Чи існують критерії якісного ремонту? Спойлер – так. Здавалося б, відповідь на це питання цілком очевидна. Але ж чому досі шаленим попитом користуються оголошення, в яких ремонт під ключ обіцяють виконати швидко та дешево? А клієнтів зовсім не лякає перспектива отримати нездійсненну обіцянку. Давайте розбиратися, як перевірити якість ремонту. Мої вітання, шляхетне товариство. Моє ім'я Макс Ковтун. Я архітектор і керівник проєктів компанії Proremont ей ай. Підтримати це відео ви зможете лайком, підпискою або коментарем під цим відео. Тож почнемо. Наявність дизайн-проекту. Якісний ремонт обов'язково включає ретельне пропрацювання дизайну та всіх будівельних етапів. Цей інструмент допомагає створити ергономічно правильний, естетичний та функціональний простір. Розробка проектної документації незамінна, коли ремонт квартири вимагає врахування багатьох факторів: оптимального використання площі, правильного зонування простору, інтеграції сучасних дизайнерських рішень тощо. Дешевий ремонт не передбачає розробку планування, завчасного розуміння об'єму та вартості ремонту. А це значить, дизайнер одразу виключається зі списку необхідних спеціалістів. В результаті маємо високий ризик непродуманого ремонту та великої кількості переробок. Будівельна бригада. Якісний ремонт. Виконуються профі, які мають досвід, навички та знаються на специфіці різних будівельних технологій. Вони використовують професійні інструменти, володіють різноманітними техніками роботи з матеріалами, а головне, постійно вдосконалюються, навчаються. Як правило, вони працюють в команді, де є виконроб, маляр, електрик, облицювальник та сантехнік. А тому кожен несе відповідальність за свій фронт робіт. Дешевий ремонт. Будівельник із низьким прайсом на свої послуги виглядає так заманливо. Надмірна кількість браку на фініші – ось що отримає замовник у гонитві за економним ремонтом від некваліфікованого фахівця, який одночасно є і електриком, і сантехніком, а якщо треба, і плитку покладе. Матеріали. Якісний ремонт тримається на трьох стовпах – плануванні, виконавцях та матеріалах. І ці стовпи мають бути з якісної сировини, міцні та добре скріплені між собою. Вловлюєте суть? Що б ви не вигадали, якісні матеріали відіграють важливу роль.
відповідаючи за вашу безпеку і здоров'я, а також довговічність та естетику ремонту. Дешевий ремонт. Тут задача зменшити витрати на матеріали, тому в першу чергу страждають якість та довговічність. Такі матеріали швидко зношуються, втрачають привабливий зовнішній вигляд та припиняють виконувати свої функції. Терміни виконання. Якісний ремонт може займати більше часу, адже необхідно, щоб були дотримані всі технологічні процеси та рекомендації з дозрівання укладених шарів. Але не плутайте це з навмисним затягуванням робіт. Дешевий ремонт. Замовники радіють, коли ремонт квартири займає вдвічі менше часу, ніж обіцяють інші будівельники, але тут чатує пастка. Пришвидшення процесу частіше досягається поспіхом або неуважністю до дрібниць, що неодмінно призведе до низької якості виконання будівельних робіт. До речі, якщо хтось обіцяє вам швидші строки завершення робіт, то знайте, що це навпаки має коштувати дорожче, тому що потребує застосування спеціальних будівельних сумішей з коротшим терміном тужавіння, а також застосування механізованого нанесення. Гарантія та довгострокова експлуатація. Якісний ремонт супроводжується гарантією і на роботу, і на матеріали. Досвідчений будівельник під час виконання робіт слідує рекомендаціям виробника матеріалів. Таким чином він може гарантувати якість виконаних робіт та заручитися його підтримкою у разі необхідності. Дешевий ремонт може взагалі не передбачати гарантію. Сам ремонт може виглядати економічно вигідним на перший погляд, але пізніше вимагатиме додаткових витрат через регулярний мікроремонт. Отож, висновок безапеляційний. Дешевша альтернатива майже завжди призведе до зайвих витрат на переробку та майбутні мікроремонти. Щоб уникнути цього, рекомендуємо порадитися зі спеціалістами та чесно сказати, на який бюджет ви розраховуєте. Наші фахівці з Proremont ей ай завжди дослухаються до ваших побажань і запропонують прийнятний варіант. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам створити гарний та продуманий інтер'єр. А на сьогодні все. Не забувайте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Бережіть себе та звертайтеся до професіоналів.